Щонайменше четверо загиблих, п'ятеро людей й досі під завалами, серед них дитина. Це наслідки жахливого теракту росіян у Запоріжжі. Вночі окупанти вдарили по житловому кварталу. Одна з ракет влучила прямо у п'ятиповерхівку. Зруйнований цілий під'їзд. Ймовірно, окупанти гатили по Запоріжжю із системи С-300. З-під завалів надзвичайникам вдалося врятувати 11 людей, серед них вагітна жінка. На місці влучання російської ракети триває рятувальна операція. За інформацією міськради, під завалами й досі перебувають люди.
Когда я вышла с квартиры и напролет, вот что на третий этаж подниматься, все засыпано. Все буквально. И моя комната, и в моей комнате стена. Вот стена вот этого балкона, вот что над ним висит. Вот так вот лежала на моей кровати. И верхний потолок с третьего этажа.
Українські бійці продовжують обороняти Бахмут. Ворог пришвидшив наступальні дії, але весняна відлига може дати перевагу нашим захисникам у боях за місто, коли війська РФ загрузнуть в українському чорноземі, переконані в британській розвідці. А поки наші хлопці продовжують тримати позиції.
Ситуація сьогодні важка, але повністю контрольована Збройними силами України. Бахмут тримає оборону, території, які є прилеглими до Бахмута, теж тримають оборону.
На Луганщині найгарячішим напрямком залишається місто Кремінна. Ситуацію може полегшити бавовна, яка сталася в тимчасово окупованій Кадіївці. Там, на території заводу, вибухнули фури з боєкомплектами.
Те, що в них вибухає боєкомплект, дає можливість, в принципі, ну, якийсь певний голод артилерійський тимчасово хоча створювати на позиціях російсько-окупаційних військ, тому що вони перейшли до своєї улюбленої тактики, тобто годинами просто обстрілюють позиції наших захисників.
А експерти з Інституту вивчення війни повідомляють, що окупанти мінують кордон на північний захід від Харкова. Це може свідчити про те, що вони не збираються наступати в цьому районі, а навпаки готуються до оборони. Масштабний наступ ворога на Вугледар став найбільшою танковою битвою сьогодення. І РФ у цій схватці зазнала поразки, повідомляє видання The New York Times. Рашисти втратили понад 130 танків та БТРів. Поля буквально усіяні трупами та уламками згорілої техніки. Гучну історію про так звану українську ДРГ на території Брянської області в Офісі президента України назвали не інакше як провокацією. Свої коментарі розмістили і інші відомі експерти.
Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша може ходити на завдання? Цікаво.
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.